Добрий день. В нас продовження турніру. Третій день. Поїхали. Так, ну майже нічого не міняється. Мультики та дзеркала. То і ми нічого міняти не будемо. Поїхали. Так. Ну давай зробимо крок до зарядки е, Грега. М, Як би тут четвірку скласти чи ні? Ну, давай четвірку складемо. Так. Ага, ще фіол під'їхав. Чудово. І ще й ми на кристалик наробили. Ну, давай. Будемо брати, звісно ж. Так, не факт, що тут Віка щось зніме. Ой, Віка. Лісюсь щось зніме. Але все ж таки давай спробуємо. Так, ага. <clears throat> І давай взірвемо жовтенький. Хіба трошки не добили ми Кирила. А, так, ну давай тут спробуємо щось закомбити трошки. І тепер четвірочку. Так, ну нормально, нормально. Ми попрощалися з Лісю, але це не критично. У нас є купа інших, з ким ми можемо досягти успіху. Тим паче, що він щас і розіб'ється, розіб'ється, певно, так? Ну так. Ага. Скло там пробиває трошки, так? Добре, почекаємо на міньйона нашого. Ну, нормально. Закінчилися мультики. Так, Кіпер, Уілбер. Поїхали. Так. А давай отут одразу в нього розпочнемо. Так, у нас зелень пішла. Давай, комбити так комбити вже. Ага. Давай зберемо дві трійки таким чином. І ще одну візьмемо. Угу.
Давай візьмемо лісю. Так. Десь тут потрібно одним камінчиком. Давай спробуємо добити його. Не добили. Погано. Ще й соньку зарядили. Угу. Давай підхилимось тоді. І розпочнемо все спочатку, ні? Знову міньйона висрав. А, ну давай, може не зарядиться вона. Ну ти що, як ти так? Вже добило би, але ж без бафів, звісно. Ну, нормально, нормально. Нема що жалітися. Давай зарядимося і зараз зробимо те, заради чого ми тут всі зібралися сьогодні. Давай підхилимось ось так. Давай пошукаємо щось тут. Нічого особливого не приходить. Давай лісю зберемо. Вона нам згодиться. Ось так. Спробуємо заблочити. І ось тут ще зіграємо так. Угу. Ну, нічого, нічого. Зараз ми знову фіол зберемо. Є. А ось так. О, ну нарешті. Мінус два. Чудово. Так, ну і певно. Ага. Сонька теж від, від'їхала. Так. М-м. Давай кристалик зберемо. І зелений, і фіолетовий. Тут зірвемо одразу. М-м, давай ще, певно, отак от прокинемо. Так, все тепер у нас начебто достатньо фіолу. Так, давай фіол брати. Тож давай зробимо контратаку, включимо бафи і зберемо ми лісю нашу.
Давай спробуємо Кирила і заблочити. Угу. Заряджати його не потрібно було. Килаєв, куди ти вдариш? Ну от, сталося, скажімо так, найгірше. Тепер, якщо нам пощастить, ну, частично нам пощастило. Тепер, за... ну, тут, в принципі, вже він нічого не зробить. Міньйон тут наш теж постарається вже. Але щоб зараз залишився і Кирил, то були б у нас проблеми, бо без бафу атаки тут би важко було б все пробивати, незважаючи на посилення. Ну, нічого. Вийшло, як вийшло, нам сподобалося. Так, Кіпріот в центрі. Давай закомбимо одразу. Ага, нічого собі закомбили так. У нас кристалик начебто так, фіол. Ну. Давай брати. Ага. Ну, чудово. Так. Лісю, тобі потрібно зняти якось контратаку. Не знаю, як ти це будеш робити. Зарядимо нашого Грега. Ага. Ну, скажімо так, Лісю майже нічого не зняла. Тому йдемо в такий вабанк. І зараз будемо того гасити Шерхая в кутку. Все тут. Все вийшло у нас. Поїхали далі. Давай. Лісю по центру. Але, але в нас є фіолетові. А, так, і що? Зробити четвірка, щоб була. Давай спробуємо ось так. Угу. Тепер так. Давай комбити. І ще раз будемо комбити. Комбити, а потім бити, напевно. Так. Щось нам поки тут все складно дається, ні? Ну. Так. Зараз Лісю ще раз ходить.
Угу. Ну і це, я думаю, вже, напевно, фініш, ні? Ну, тут від контратаки там вже повідкисали трошки. Давай спробуємо ось так одразу. Ага. Спробували. Давай ось так. Ну, давай хоч не в, не в нуль, щоб зіграти вже. Угу. Все, розбилися. Ну, колись це повинно було статися. Перший хрестик. Тому нормально, я вважаю. Ми і так на нормальному місці. У нас оборона погано працює в С або в Д. То якось так. Ну добре, ще поборемось, ще є, є в нас два дні, то побачимо, що ми тут займемо, яке місце. Всім до побачення.